Всім привіт! Мій двохмісячний марафон заробітку без вкладень у ролі новачка, тобто з повного нуля, офіційно завершено. Нарешті зможу спокійно поспати. По факту, я працював з кранами не 2 місяці, а лише максимум 3 тижні. І то лише у вільний час, якого в мене майже не існує. То робота, то сім'я, то ще якісь вічні проблеми раптові. Тому заходив під час перегляду фільму, на перервах, в черзі або перед сном, щоб не втратити стрік. Тобто денний бонус. Місія першого рівня виконана. Тобто ціль від 10 тисяч до 500 тисяч сатош BTC, а це від 10 до 500 баксів, досягнена без проблем. Не лий воду, давай докази. Спокійно, зараз все буде. Хочу перед цим показати приклад, який вас здивує і змотивує. Це показова історія, чому заробіток без вкладень інколи дає вибуховий результат. Був один кран, я на ньому встиг зібрати близько одної монети Zcash, точніше 0,9, то вгадай, який кран з мене долар. На той момент Zcash коштував близько 20-30 баксів, кран закрився і Zcash злився. Злився на мій гаманець криптовалютний, і я про нього забув. Що ж сталося потім? Правильно, Zcash злетів до 600 баксів в ціні, і моя двадцяточка перетворилась на 600. Ось чому я завжди повторюю, не недооцінюй дрібні збори з кранів. Сьогодні кілька центів, а завтра доларів. Отже, переходимо до головного. Підсумок мого заробітку в деталях. FireFaucet. Хотів показати вам, як потрапити ось на це ось місце в FireFaucet, або хоча б до топ-10, але прийдеться показати в наступних відео. На основному гаманці у мене трошки більше 5 доларів. Цей баланс я не враховую. Ось результат таблиці лідерів, я зараз на четвертому місці. Під кінець цього розіграшу, тобто через 8 годин, я буду вже 100% не на четвертому місці, але можливо, надіюсь, сподіваюсь, що в топ-10. І якщо в топ-10, то мені ще додатково нарахують ось ці ось 25 тисяч АЦП. Тобто загалом можна сказати 3 долара, бо я ще попрацюю сьогодні над цим краном. 2,8 долара. Ідемо далі. FaucetPay. Дуже класний гаманець, дуже багато тут заробітку, але я на нього не заходив. <laughs> 0,6. Як і було, так і залишилось. 0. І таке буває, ну нічого страшного. Ідемо далі. FaucetCrypto. Море заробітку. Але сюди я заходив на початку марафона 2 дні. Вийшла ось така ось сума. Це майже 1600 біткоін сатоші. 1580 на 96 тисяч. 1,5 долара. 1 долар 52 центи. Записуємо.
В процесі я додав ще один стовпчик, що означає, скільки днів підряд я заходив на той чи інший сайт. Cointiply дуже класний сайт, суперовий прям. І мені він подобається тим, що він має свій додаток у Play Market. І ним дуже зручно користуватися, і проходить тут ось такі ось, наприклад, оферволи. За 3 хвилини ось 4 центи. Просто пару кліків навіть без розгадування капчі. Так, фіксуємо баланс 8 доларів 72 центи. Тут десь близько 10 днів. Так, і останній кран, на який я заходив протягом останніх 3 тижнів. Ось в історії навіть можна подивитися, коли я на нього заходив. Або ось по семиденному стріку теж дивимось календар. Грубо кажучи, це 2 тижні. Майже 34 долари. Секундочку, ще заберу ось тут ось цей клайм на 3,5 центра. Так, 34 долари.
Підрахуємо дні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Тут не заходив, втратив стрік. 12, 13.
А, ще й стрік треба забрати. О. Запишемо 14 днів. Отже, результат такий. За ці всі дні, а саме у вільний час, навіть якщо рахувати оці всі крани по окремим дням, це виходить 29 днів. Хоча можна працювати паралельно, одночасно на двох-трьох кранах. У мене вийшла сума 47 доларів. По даному курсу, якщо перерахувати в біткоін Сатоші, це 49 тисяч біткоін Сатоші. Задача була набрати від 10 тисяч до 500 тисяч сатоші. Мені вдалося набрати 49 тисяч сатоші. Добре, ну заробив я ці сатоші. Що далі з цим заробленим робити? У вас є два варіанти. Перший варіант — це довгострок. Просто вивести зароблене на один із гаманців і забути за неї до наступного булрану, так як це у мене було з криптовалютою Zcash. Другий варіант — це активний варіант, яким я і користуюся. Просто реінвестую зароблене у нові крани та аккаунти. І деякі з них тепер приносять мені пасивний дохід. Хоч цей варіант і потребує багато роботи, але цей варіант для мене є цікавішим. Мій висновок простий. Криптовалютні крани – це не основний дохід, а інструмент для старту. Ніяких ризиків, трохи практики з криптою і перший невеликий капітал. А далі все залежатиме від вас. Чекати результату довгострок або використовувати зароблене як паливо для активніших інвестицій. Поділіться своїм досвідом у коментарях, як ви використовуєте крани і скільки вдалося заробити вам за 2 місяці.